Привіт усім! Отож розбираємо останню серію нашої улюбленої найболючішої історії між ненавистю та прив'язаністю. Це не просто серія, це перехід через Рубікон. Сьогодні ми розберемо перше. Сцена бійки Атеша та Незіра. Чому Атеш вийшов переможцем і що це означає для Мерджан? Друге. Емоційна кульмінація. Спільна ніч у лікарні. Чи був це акт кохання, чи лише співчуття? Третє. Таємниця Кейгана, яка змусила нас переглянути всю історію. Четверте. Психологія їхніх поглядів. Чому їхні очі стали обіймами. І найголовніше – розтин справжніх почуттів Мерджан, коли вона перестала боятися його, а почала боятися за нього. Отож, поїхали. Почнемо з адреналіну. Бійка Атеша та Незіра. Це не просто сутичка двох суперників. Це битва за домінування і найголовніше – битва за гідність Мерджан. Незір, як завжди, імпульсивний, злий, але щойно він переходить межу і піднімає руку на Атеша, він програє. Атеш, наш гордий, але контрольований Караган, відповідає з такою люттю, бо він захищає своє. І це своє – це Мерджан. Це була не помста, це був чоловічий інстинкт власника. Він б'ється, щоб показати не Назіру, а Мерджан, наскільки він сильний і наскільки він готовий за нею вмирати. Він знову доводить, що його жорстокість – це лише захист того, що він вважає своїм. А тепер про Мерджан. Вона бачить цю бійку. І її реакція – це ключ. Вона не думає про 187 днів. Вона не думає про межу. Вона бачить свого чоловіка, неважливо, що фіктивного. Вона бачить його у небезпеці. І її охоплює страх втрати. Вона кидається між ними, вона зупиняє їх. Це був перший публічний, неконтрольований прояв її прив'язаності. Вона вибрала Атеша, навіть якщо потім про це пошкодує. Пишіть у коментарях, чи має право Назір втручатися в її життя, чи він уже програв цю битву. А далі, ох, ця ніч, Атеш поранений, він у лікарні, і тут ми бачимо абсолютне падіння стін між ними. Мерджан зі своїм болем і страхом сідає поруч. Вона дивиться на нього. І в її погляді немає ненависті, є лише чисте, непідробне співчуття. Атеш не спить. І тут відбувається та сцена, яку ми чекали з першої серії. Він простягає руку, і вона після стількох відмов бере його руку і тримає.
Тримаючи його за руку, Мерджан говорить: «Я втомилася від болю. Я більше не хочу, щоб тобі було боляче». Вона переносить його біль на себе. Це не просто співчуття, це вже емпатія на рівні любові. Вона офіційно перестає бачити в ньому ворога, а бачить просто людину, яка страждає. А його рука. Вона не стискає її сильно, не вимагає, вона просто приймає її тепло. Він дозволяє собі бути слабким, а вона дозволяє собі бути сильною заради нього. Це спільне ліжко болю, яке зцілює їх обох. Це справжній глибокий зв'язок, який не має нічого спільного з помстою. Поки наші голубки зцілюються, у світі інтриг спалахує новий вогонь. Таємниця Кейхана. Ми дізнаємося, що його змова була набагато глибшою, ніж здавалося. Його дії та зв'язки – це змушує нас переглянути усю історію помсти. Мюзеїн, як завжди, намагається все контролювати. Вона бачить, що Атеш і Мерджан зближуються, і це її жахливо бісить. Вона використовує Кейхана, щоб сіяти ще більше сумнівів і брехні. Мюзеїн – це лялькар, який втрачає контроль над своїми маріонетками. Її ненависть настільки сліпа, що вона готова зруйнувати щастя свого сина, лиш би він виконав її план. Але саме її дії змушують Атеша та Мерджан єднатися. Кожна її інтрига – це ще один цвях у труну її контролю. Це парадокс, хоча вона хоче розлучити їх, а насправді цементує їхній союз своїм злом. Тепер я остаточно впевнена, що Мюзеїн – це головний антагоніст, і її мотиви найбрудніші. Чи зможе Атеш вийти з-під її впливу, коли дізнається про неї всю правду? Давайте ще раз повернемося до мови поглядів, яка є головною темою цієї серії. На початку серіалу погляд Мерджан на Атеша був холодний, звинувачувальний, переповнений ненавистю. Погляд Атеша винний і тяжкий, що приховує таємницю. Але у цій серії все змінюється. Коли вона кидається на захист Атеша під час бійки, її погляд – це страх втрати. У лікарні, коли вона тримає його руку, її погляд стає розуміючим і співчутливим. У кінці серії, коли вони сидять поряд, їхні погляди більше не потребують слів. Погляд Атеша стає відкритим, вразливим. Він ніби говорить: «Я втомився від маски, я тепер твій». А погляд Мерджан, він пробачає. Вона вже не пам'ятає, що він її ворог. Вона бачить у ньому того хлопчика з дитячого будинку, який просто потребує тепла. Їхні погляди в цій сцені – це єдині справжні обійми, які вони дозволили собі з початку серіалу. І я впевнена, що після цієї ночі вони вже ніколи не зможуть повернутися назад.
187 днів вже не мають значення. Ось така серія. Ми побачили, як на руїнах помсти проростає справжнє нестримне кохання. А тепер найважливіше. Після цієї ночі, чи мають вони право на нормальне щастя? І що зробить Хайдар, коли дізнається про їхню близькість? Пишіть ваші гарячі теорії в коментарях. І, звичайно ж, підписуйтесь на мій канал і ставте лайк, якщо ви вважаєте цю серію найкращою. До зустрічі і бережіть себе!